Новини четверга одинадцятого травня до вашої уваги. Про головні події станом на шістнадцяту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Василем Гав'юком. Останні три роки він працював майстром на одному з комунальних підприємств міста. До армії був мобілізований місяць тому. Загинув шостого травня під Бахмутом. Похований герой на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди двадцять дев'ять.
Це добра, хороша людина. Він дуже любив життя. Він кохав свою дружину Юлю, він обожнював свою доньку Софію, яку мав першого вересня вести в перший клас. І наразі ми не знаємо, як їй сказати, що тата вже не прийде. Останнє місце роботи, комунальне підприємство, то вже і там отримав повістку, був мобілізований. Про місяць він проходив навчання в Житомирській області, і за тиждень після навчання він загинув.
Він був дуже ввічливий, добрий, дуже розумна людина. Що на роботі, що і вдома. Можна його попросити було щось зробити, порекомендувати. Сусіди про нього дуже гарно відзиваються.
Василь був дуже приємною людиною, життєрадісною. Хотів змінити все на краще. Були, скажімо так, емоції. Він не думав про те, що може бути якось по-іншому. Те, що він може зробити щось хороше.
В останню путь нині провели і старшого солдата Руслана Ткачука, який загинув четвертого травня. Слава героям і вічна пам'ять. Масштабний збір коштів на тисячу дронів «Камікадзе» стартував у Хмельницькому. Оголосили його волонтери Поділля спільно з міською радою. Кажуть, нинішня війна Росії проти України – це боротьба технологій. Тому саме ці безпілотники допоможуть нашим військовим наблизити перемогу. Збір триватиме до Дня Героїв, це двадцять третє травня. Гроші можна перерахувати за реквізитами, які ви бачите на екрані, або відсканувавши ку ар-код.
Волонтери Поділля продовжують допомагати дронами Збройним силам України. Проте ми розуміємо, що у цій національній визвольній війні це і є війна технологій. Проте ми кілька місяців тому запустили пілотний проект на збір дронів камікадзе. І вже сьогодні ми маємо повні кіти ось таких готових дронів, які матимуть найближчим часом застосування і хорошої русні ставатиме більше. Відповідні пристрої та боєприпаси до них вже розробили наші військові і мають практичне застосування.
Проте ми розуміємо, що ось ці одиничні екземпляри нічого не змінять на фронті, якщо ми з вами не оголосимо великий масштабний збір дронів, камікадзе, які будуть наближати нашу спільну перемогу. Пам'ятайте, вона залежить від кожного з нас.
Ще п'ять квадрокоптерів отримали бійці дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону. Їх захисникам передав міський голова Олександр Симчишин. Придбали квадрокоптери за кошти платників податків. Від початку повномасштабного російського вторгнення військовим різних підрозділів передали вже майже три сотні бандеропташок, повідомив очільник міста. У Хмельницькому триває капітальний ремонт теплових та мереж гарячого водопостачання. Сьогодні комунальники працюють на одній з ділянок на Кам'янецькій. Тут труби експлуатувалися більше тридцяти років. Їх замінять на попередньо ізольовані, які зберігатимуть тепло.
вісімдесят метрів – це <clears throat> самої теплової мережі, тобто тут треба помножити е, кожен раз на два, бо дві гаряча вода і опалення. Це по метрам, що вийде самої труби. А почали на тій неділі спочатку підготовчі роботи розкопали, зараз демонтаж проходить, чистимо канали і будемо починати сьогодні-завтра вже монтажні роботи. На даній ділянці міняються труби, які е, знаходяться на балансі котельні Кам'янецька сорок вісім, от основна котельня в центрі, яка опалює, ну, центральний район. І оця конкретна ділянка йде на от Проскурівське підпілля, на всі будинки, які знаходяться по Проскурівському підпілля до мосту. У нас близько десяти ділянок зараз задіяно, так вони час від часу міняються, ті загорнули, благоустрій робиться, там починають копати. Заплановано у нас близько чотирьох з половиною кілометрів замінити теплових мереж.
одинадцятого-дванадцятого травня квартирно-експлуатаційний відділ Хмельницького проводить планову промивку та знезаражування водопровідних мереж і споруд мікрорайону Ракове. Упродовж сьогоднішнього дня і до сьомої години дванадцятого травня вода буде непридатна до вживання та приготування їжі. Тролейбус дитячої мрії з'явився на вулицях Хмельницького. Його запустили до Дня героїв. В салоні розміщені малюнки дітей-переселенців і тих, чиї батьки боронять Україну на передовій. Зовні патріотичні гасла і силуети бійців. Тролейбус курсуватиме усіма мікрорайонами міста, повідомили в електротрансі.
З метою шани нашим героям до Дня героїв, яке ми будемо відзначати двадцять третього травня, ми презентували тролейбус шани героїв і дитячої мрії. На малюнках зображені мрії дітей, які є Самими звичайними і щирими, жити без тривог, обійняти тата, дочекатися найкращого у світі братика, повернутися у рідне місто, мрія про казку, мрія про життя без тривог.
Вчора перший день виїхав на цьому тролейбусі, і, звичайно, люди бу-, людей було багато. І, ну, по погляду людей було видно, що вони здивовані такому тролейбусі. Хтось показував, ну, палець вверх показували, хтось посміхався. Я не знаю, чи то до тролейбуса посміхалися, чи то до водія, який був там. <laughs> Ну, було, ну, було цікаво. От. І людей, пасажиропотік дуже великий був.
Актори муздрамтеатру імені Михайла Старицького повернулися із гастролей Молдовою. Там вони перебували упродовж чотирьох днів, презентували вистави «Книга джунглів» та «Ой, не ходи Грицю, та й на вечорниці». Збирали повні зали глядачів, серед яких і вимушені переселенці з України.
двадцять третій рік оголошений е, Республікою Молдова, саме Міністерством культури, оголошено рік української культури в Республіці Молдова. Це така програма, яка прийнята була парламентом і Кабінетом міністрів в Республіці Молдова. Є співпраця з, з Міністерством культури України. І, власне, одним із театрів, хто попав під цю програму, є Хмельницький академічний обласний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького. Мета – це популяризація української творчості, українського мистецтва на теренах Республіки Молдова. І друга найважливіша мета – це підтримка тимчасово переселених осіб з України. Показали українську, все українською мовою. Вечірню виставу ми зробили з титрами, з румунськими титрами. Це теж була повага до мол-, до молдаван. Це така була високопатріотична місія, яку ми, я наскільки я це сподіваюся, наскільки я це бачу, виконали на досить високому рівні.
У Хмельницькому визначилися переможці Кубку міського голови з міні-футболу. Серед наймолодших гравців на найвищу сходинку п'єдесталу зійшли представники ен ве ка номер чотири. У фіналі вони із рахунком вісім нуль обіграли учнів колегіуму. Серед гравців дві тисячі дев'ятого — десятого років народження тріумфували учні ЗОШ номер двадцять чотири. Переможці серед старших школярів визначилися кількома тижнями раніше. Ними також стали учні школи номер двадцять чотири. Нагадаємо, стартували змагання у квітні. Вже завтра, дванадцятого травня, на стадіоні Поділля відбудеться нагородження переможців і призерів.
Міні-футбол, взагалі футбол – це дуже популярний вид спорту, він дуже масовий. І маючи таку потужну базу, яка зараз є в навчальних закладах, багато майданчиків з штучним покриттям, не використати це, це було б, ну, я рахую, неправильно. Тому, враховуючи популярність цього виду спорту, враховуючи наявність спортивної бази, ми змогли охопити максимум дітей, починаючи від п'ятого до одинадцятого класу. Загалом в цих змаганнях бере участь В сумі всіх вікових груп це шістдесят вісім команд. Має домінувати таки фізична активність, тому що, враховуючи сьогодення, життя не припиняється, хоч і є війна повномасштабна, але діти є діти, вони хочуть рухатись, вони хочуть розвиватись, і загалом дитина, яка рухається, вона впливає на здоров'я.
Більше інформації у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті та сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!